Здравствуйте.
Здравствуйте. Хотели проголосовать?
Да, я хочу проголосовать на референдуме от Донецкой Народной Республики.
Это супер будет, понимаете, это будет уже защита, просто даже чтобы вся Украина вошла в состав России, это вы не представляете, это большая защита будет для Украины.
Ми, мешканці Снігурівки, сьогодні зібралися на акцію протесту щодо незаконного проведення референдуму в місті Снігурівки та прилеглих селах. Снігурівський край завжди був Україною, був і буде Україною. До Російської Федерації ми ніколи не хотіли і не будемо хотіти.
Отже, то що зараз можна сказати про те, як проходить вже другий день фейкове голосування на території Запорізької області?
Назвати це голосування можна досить умовно. Жодних принципів вільного волевиявлення там немає, бути не може. Тому це навіть не соціальне опитування, тому що всі розуміють, які відповіді дають. Дякуючи Богу, люди розуміють, що це злочин участь у подібних діях, тому уникають участі, але застосовуються три способи опитування. Перше опитування – це створені виборчі дільниці, на які люди повинні приходити. Не ходять. Друге – це ходять по квартирний обхід, створені групи з двох, трьох людей в супроводі військових, які ходять по домам, по будинкам, по квартирам та, відповідно, опитують людей, збирають з них підписи. І також є випадки, коли на вулиці створені так звані мобільні групи, які просто ходять по вулиці, ловлять людей і дають їм можливість проголосувати, як вони це називають. А при цьому ніхто не веде жодних списків, обліку тощо. Відомі випадки, коли одна і та сама людина голосувала декілька разів, спочатку її піймали на вулиці, потім прийшли до неї в квартиру і сказали, що значення немає, що ти вже десь там щось голосував, головне галочку поставив все.
Ну, приблизно ситуація так і виглядає. Насправді, вчора вони там підбивали підсумки, і наші гауляйтери отримали по шапці за те, що явка наднизька, навіть попри те, що да, з військовими ці мобільні групи виловлюють людей по місту. Зрозуміло, що десь вони там бюджетників підігнали, десь ще когось там робітників підігнали, коли там Турчак приїжджав, аби познімати. Але цього катастрофічно не вистачає, по голосах не вистачає, урні напівпусті.
Тому сьогодні вони взяли іншу тактику. О 7 ранку вже людей, ті, що працюють на російських підрядників, так званих, да, їх достатньо маріупольців, вже зустрічали оці мобільні групи разом з автоматниками, дуже простим посилом: або ви зараз голосуєте, або щонайменш втрачаєте роботу і заробітну плату. Зробили там декілька фото, тобто людей продовжують примушувати. Постановлювали по місту декілька палаток, отих самих, які до того були, якщо згадати оці мобільні душі, да, помивочні. От на сьогодні ці помивочні без внутрішнього обладнання розташовані по так звані виборчі дільниці. Дуже ми радіємо з того, що значна частина маріупольців дослухалась наших порад щодо поведінки на референдумі, просто виїхала з міста. Виїхала з міста на узбережжя по Маріупольському району, по селах, да, і просто переховуються від цих мобільних всяких примусових штук, аби не приймати участь в референдумі.
Перший день проведення так званих референдумів на території окупованих Росією регіонів України продемонстрував, що цього разу Москва навіть не змогла підготувати прийнятну картинку незаконного голосування. Експерти неодноразово наголошували на тому, що Путіну зовсім не складно провести плебісцит у будь-якому окупованому регіоні, досить просто побудувати декорацію. Але зараз не вдалася навіть вистава. І це важливий доказ того, що так звані референдуми готувалися поспіхом. Так, про можливість їхнього проведення говорили буквально з першого дня після того, як Путін визнав незалежність окупованих частин Донбасу, де діють угруповання ЛДНР. І навіть робилися практичні кроки, щоб ці псевдореферендуми готувати. До окупованих регіонів неодноразово приїжджав перший заступник глави адміністрації президента Росії Сергій Кириєнко. У Луганську нещодавно відбулася нарада російських силовиків під головуванням заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва. Але дату проведення голосування так і не було визначено. Більше того, після звільнення українськими військами території Харківської області стверджувалося, що ця дата перенесена на невизначений термін. І раптом такий поспіх. На думку експертів, такі зміни планів російського керівництва пов'язані із підсумками саміту ШОС у Самарканді. Російський президент розраховував, що зустрічі у старовинному узбецькому місті допоможуть йому продемонструвати, що жодної міжнародної ізоляції немає. А на практиці виявилося, що його партнери з ШОС не зацікавлені у продовженні війни. І це, до речі, було неважко передбачити. Адже економічна криза, яка багато в чому спровокована вторгненням Путіна в Україну, позначається і на інтересах таких країн, як Китай чи Індія.
Так, можливо, якби бліцкриг Путіна вдався б, у Пекіні чи Делі не висунули б російському президенту претензій, але бліцкриг зазнав фіаско. А довгостроковий конфлікт явно не те, що потрібно голові КНР, прем'єр-міністру Індії або президенту Туреччини. Із зустрічей в Узбекистані президент Росії міг винести просте переконання: він не зможе довго воювати. Саме після цього Путін почав гарячково фіксувати свої воєнні здобутки політичними кроками. Тепер так званий референдум – це вже зовсім не красива картинка, яка має ілюструвати мрії про руський мір. Це і предмет шантажу, якщо йдеться про можливість застосування ядерної зброї. І можливість торгу, якщо виникне нагальна необхідність припинити війну та змиритися з тим, що Кремль не зможе перешкодити існуванню суверенної демократичної України. А до ганьби Путіну не звикати.